Це фонтан у Бонні Sterntorbrunnen, тобто фонтан з гусьми. Він побудований в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, якраз при Гітлері, але був пошкоджений трошки при за часи Другої світової. Зараз відновлений. Вон там трошки є, може, якісь пошкодження. От, трошки, може, з тих часів. Ну, тут бомбили нещадно. І отак залишився. Це гарне місце. Ну, тут брама є католицька. Ось така башта. От. Гарне місце.